Сьогодні я покажу, як московський патріархат активно поширює про мене відверту тупорилу брехню, як УПЦ МП веде інформаційну роботу разом з росіянами та як священик з монастиря вважає нормальним особисто розповсюджувати фейки про мене. Це відео буде більше про захист честі, гідності і репутації, а також доказом того, як УПЦ МП разом з священиками розповсюджують відверту брехню в мою сторону. Отже, 20 серпня мені написала одна не дуже розумна людина, яка заявила, що мої розслідування не більше, ніж хайп. Я виклав сторіс з поясненням, що одне відео в Інстаграм раз на 3 місяці – це далеко не хайп. Розповів також, що ця робота є далекою від легкої і не приносить мені жодної копійки, всупереч твердженням УПЦ МП, які називають мене проплаченим недоблогером. Після цього в той же день аккаунт під ім'ям Вероніка Біструцова, а також Віта Максим Юрчук опублікували про мене наступний пост. Прочитайте уважно. А тепер порівняйте, що кажу я і що пишуть ці недорозвинуті. Я кажу, що маю неймовірну кількість повідомлень з погрозами зі сторони фанатиків. Вони ж пишуть, що я признався в брехні і що розслідування дали не той результат, який я очікував. І взагалі я проживаю в ізоляції. Тобто я не виходжу з дому зовсім. Якось так виглядає ізоляція на думку фанатиків. Я кажу, наприклад, що через свою діяльність у мене зараз менше часу є на основну комерційну роботу, відповідно, і заробляю менше. Вони пишуть, що мене перестали фінансувати, бо спонсора зрозуміли, що я пустишка, і я взагалі зараз без роботи. Далі я кажу, що деякі провладні люди в місті є ліцемірами, бо з одної сторони бігають з прапорами України, а з іншої сторони цілують руки колаборантам з російським паспортом. Вони ж пишуть, що я жаліюсь, бо заможні люди не перейшли до ПЦУ. Те, що я в сторіс взагалі не згадував про ПЦУ, їх не хвилює. Для цих довбнів логіка така: якщо ти не за УПЦ МП, значить ти за ПЦУ. А те, що в Чернівцях є євреї, атеїсти, агностики, католики та інше, їх також не хвилює. Я дуже не люблю брехню, а тим паче брехню в свої сторони. І коли я написав, що вони перекрутили слова та написали відверту брехню, отримав наступну відповідь. І чому вам можна виставляти брехливу та маніпулятивну інформацію про інших, а про вас не можна? Себто вони прекрасно розуміють, що виклали фейкову інформацію про мене і навіть не заперечують цього. Прикол ще в тому, що коли я попросив навести хоча б один приклад, де саме я брешу в своїх відео, отримав просто ігнор, ніякої адекватної відповіді. До суду за наклеп і брехню я теж подати не можу, адже ці боєгузи ховають свої обличчя і не наважуються писати подібні речі відкрито, бо зазвичай вони сикливе гімно. Я, як бачите, не боюсь на загал висловлювати свою думку і показувати, як ці нікчеми працюють на росіян. А тепер хочу звернути вашу увагу на сторінки, які це розповсюдили. Звичайно, що всі вони це лобісти УПЦ МП, які захищають священиків і розповідають про ганення істинної віри в Україні. Не знав, що їх істинна віра дозволяє брехню. Давайте подивимось, що ще пишуть та розповсюджують ці лобісти УПЦ МП в інформаційному полі. Перша сторінка – це Вероніка Биструцева, 5,6 тисяч читачів. Аватарка з російським текстом «Хватит ненависти, переходите к насилию».
Нагадую, це лобісти УПЦ МП. Ну, наприклад, ця сторінка репостить Банченський монастир та Онуфрія, а потім викладає відео з гербом Росії, прапором Росії, де хвалять Путіна.
Один за другим. Путин снова переиграл всех. Если он гений, лайк. Если он гений, лайк.
Далі вони репостять сторінку вірні Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ, а потім виставляють відео з Путіном та Кім Чен Іном під російську народну пісню.
Вдоволь про него и про Любатушка земля, ой, белая.
Тут же вони викладають хресний хід від УПЦ МП, а потім виставляють відео з Лукашенко та підписом «Батька на саміті в Китаї». Тут вони вже репостять найбільшого лобіста УПЦ МП Перший Козацький, а тут насміхаються над смертями Ганули, Фаріон та Парубія. Ось така цікава сторінка лобіста УПЦ МП в Чернівцях. Давайте тепер переглянемо другу сторінку, яка писала про мене брехню. Це Віта Максим Юрчак, яка має майже 5 тисяч підписників. Тут вона виставляє Онуфрія та УПЦ МП з позитивним підписом, а далі вже відео з російським священником, який пояснює, що таке православ'я.
Что такое православие? Это совсем не диагноз православия головного мозга.
Цей священник – це Смірнов Дмитро Миколайович, який народився в Москві. Все життя прожив та служив в Москві, а потім здох так само в Москві. Тут же ця сторінка виставляє службу УПЦ МП з Лаври з позитивним підписом, а далі вже виправдовування Путіна. Нібито не Путін напав на Україну, а Америка.
Не война, которую развязал Путин, а война, которую развязали США, расширяя военный альянс НАТО на восток.
Тут вже славнозвісний Михайло Жар з Банченського монастиря, а далі вже Жириновський. І знову Онуфрій, хресний хід від УПЦ МП, Онуфрій, і знову Онуфрій. А далі ми бачимо державних зрадників, які захищають УПЦ МП та співпрацюють з Росією. А саме Мураєва, Дмитрука, знову Дмитрука, Тетяна Панченко, яка взагалі після початку війни втекла до Росії. І найцікавіше серед цього всього – це похвала Жириновського та Мединського. І нагадую, Мединський – це помічник Путіна з 2020 року по сьогоднішній день. Ще й підпис дуже цікавий. «Мединський не сдержался и рубанул правду в прямому ефірі». І ви можете, звичайно, сказати, що це ж просто якісь незрозумілі сторінки, і УПЦ МП не несе відповідальності за них. Хоча насправді дуже дивно, що більшість соціальних сторінок, які захищають УПЦ МП, так чи інакше розповсюджують саме російську пропаганду або російських агентів. Давайте тепер перейдемо до реальних осіб, які також поширювали про мене брехню. Наприклад, після мого масштабного розслідування про Михайла Жара, в якому є інтерв'ю дітей, що там проживали і розповіли про побиття та знущання, аккаунт Вероніки Беструцової, тої самої, де публікують фото та відео Путіна в позитивному ключі, написав наступне. Виявляється, я видаю себе за псевдопатріота, але насправді являюсь VIP-ухилянтом та, вдумайтесь, ескортником.
Нагадую знову, це пише лобіст та захисник УПЦ МП та Михайло Жар. Далі вони стверджують, що я нібито заплатив дітям по 5 тисяч гривень за інтерв'ю. Чи є в цьому хоч найменша частка правди або бодай якісь докази? Ні. Абсолютно жодних. Лише слова. Буквально тільки пусті слова без жодного підтвердження або доказу. А знаєте, звідки взялася інформація, що дітям за інтерв'ю заплатили 5 тисяч гривень? А дивіться, я 21 травня 2025 року виставляю на свій YouTube канал інтерв'ю з дітьми з Банченського монастиря. А 22 травня, на наступний день, Михайло Жар на проповіді в святому місті, в монастирі, перед алтарем, бреше про те, що дітям заплатили по 5 тисяч гривень, щоб вони сказали про нього неправду.
Pe copiii mei. Și să știți că eu îi iubesc. Chiar dacă au greșit. Nu vă uitați ce scriu, ce au filmat. Le-au plătit bani, câte 5.000 de grivne și le-au furat ceea ce era pus în inima lor.
І чомусь цей священик замовчує той факт, що діти, які дали мені інтерв'ю, підтвердили свої слова в поліції і тільки після того відкрили кримінальне провадження. Але деяким фанатикам легше повірити у пусті слова без підкріплення доказів, чим показам людей, які прожили все життя в Банченському монастирі. Ще раз повторюся, з одної сторони є троє дітей, які підтвердили свої слова в поліції, те, що мені казали в інтерв'ю. З другої сторони є священник, який вийшов і просто словами сказав, що я їм заплатив, без жодних доказів. Абсолютно просто слова. І далі понеслося. От, наприклад, візьмемо пані, яка відмовилась від державних нагород на знак протесту проти припинення громадянства України у митрополита Онуфрія.
І вам потрібно позбавити мене громадянства. Також в знак глибокого засудження ваших дій я повертаю всі нагороди і ордена, які були отримані за час вашого правління.
І ось що дуже цікаво і дивно в цій ситуації. Чомусь Онуфрій та Лунгін відкрито не відмовились від російських державних нагород, а ця пані відмовилась від українських. Але менш з тим, йдемо далі. Вона в свій час розповсюджувала інформацію, що у мене якісь родичі лежали у психіатричній лікарні і, виявляється, у мене гени. Вдумайтесь у цей допис і слова. Гени психічно хворої людини. І що мною легко маніпулювати, особливо коли мова йде про гроші. Про які саме гроші вже рік часу ніхто не може сказати та підтвердити. Пані Нескорена, я чесно не знаю, як вас звати, але я щиро вдячний вам за те, що в минулому ви захищали нашу країну. Але це не дає вам жодного права розповсюджувати відверту брехню про мене. Ні про якісь там гени, ні про якісь там гроші. Або ви надаєте докази своїм словам, або краще просто замовкніть і перестаньте поклюжити невідомих вам людей на користь московських попів.
Далі вертаємось до Михайла Жара, який у монастирі розповідав брехню, що дітям заплатили гроші. Не так давно, на початку вересня місяця, Банчинський монастир виставляє інформацію про те, що суддя ухвалив рішення перенести судовий процес за відсутності Жара. І це все тому, що стан здоров'я Жара не дозволяє проводити судові засідання. Добре, що стан здоров'я Михайла Жара дозволяє бігати по магазинам одягу, закуповуватись і фотографувати зі своїми прихожанами. Добре ще те, що стан Михайла Жара дозволяє проводити службу в церкві та гуляти на свята, а от знаходитись в судовому залі стан здоров'я чомусь не дозволяє. А ще Михайло Жар заважає перебувати у судовому залі відсутність перекладача з румунської мови на українську мову. Вже три рази судове засідання переносили тільки по причині то відсутності перекладача, то через те, що перекладач їм не підходив. Тобто Михайло Жар не розуміє української мови досконало без перекладача. Ні разу не брехня, ні разу. Але чомусь має наглість звертатись до міжнародних юристів у протистоянні з українською державою під час українсько-російської війни. Такі справи. І якщо підсумувати все в один висновок, соціальні сторінки, які виставляють Путіна у позитивному ключі та які виставляють державних зрадників, розповсюджують інформацію, що я займаюсь, вдумайтесь, ескортом та заплатив дітям по 5 тисяч гривень за інтерв'ю. Інші захисники Михайла Жара та УПЦ МП розповідають, що у мене гени психічно хворої людини. І знову піднімають тему грошей, яких саме грошей ніхто не знає. Ще півроку назад всі писали, що мені хтось платить за мої відео. Тепер вони розповсюджують інформацію, що я вже плачу якісь гроші там або дітям, або якимось людям. І знову ж таки, без жодних доказів. Просто пусті слова. Ну і Лонгін особисто, нагадую, там митрополит, чи як він там, думає, що в святому місті, в монастирі можна відверто, знову ж таки, брехати про якісь гроші, які заплатили дітям за інтерв'ю. І знову повертаюсь і повторюю, звичайно, що жодних доказів або факту вищевказаної інформації ніхто з них не може надати по сьогоднішній день. Одні пустослови, які не соромляться ось так, вибачте, пиздіти. Не знав, що християнство дозволяє брехню. Ось так, друзі, працює російська пропаганда. Ось так працює пропаганда УПЦ МП. Накинути якомога більше брехливої інформації. У щось та й повірять люди. Хтось повірить, що мені платять, хтось повірить, що я заплатив, а хтось повірить, що я ескортник, безбожник та сатаніст. А хтось у те, вдумайтесь, що у мене гени психічно хворої людини. Це. І ви знаєте, люди вірять, реально люди вірять в інформацію без доказів. От, наприклад, моя знайома якось виставила моє відео в сторіс, і одна дівчинка до неї прийшла і сразу написала, що не збирається дивитись і слухати мене, бо я заплатив гроші малим, щоб ті розповіли, як їх б'ють в монастирі.
Ось такі пустоголові люди, як ця пані, у нас існують, які готові вірити без будь-яких доказів у різну інформацію. Але повірити у те, що їх священики можуть співпрацювати з росіянами, навіть якщо є прямі докази, вони не готові. Як і не готові усвідомити, що більшість соціальних сторінок, які захищають УПЦ МП, так само захищає Путіна, Росію та звинувачує нас, українців, у початку війни. І на сам кінець хочу звернутися до Михайла Жара. Пане Лунгін, я готовий прийти до суду, пройти перевірку на детекторі брехні і розповісти всю правду, яка вона є. Готовий підтвердити свої слова, що за свою діяльність я не отримую жодної копійки, що дітям ніхто не платив за ті інтерв'ю. А ви, пане Лунгін, особисто готові пройти детектор брехні? Готові визнати, що оббрехали невинних дітей, які мали мужність сказати правду про ваш дитячий будинок і те, що там відбувалося? Ну що, пане Жар, готові чи ні? Ой, Боже. Як це все тяжко. Я рік часу шукаю інформацію, докази, інтерв'ю людей, які там проживали, щоб розповіли те, що там відбувається. Виставляю трьохгодинне розслідування. І люди такі: ти брешеш. В той же час Лунгін виходить в монастирі перед алтарем, каже, що дітям заплатили 5 тисяч гривень без будь-яких доказів. Просто от сказав і все. І люди такі: а от тут правда. В якому дебільному світі ми живемо? У мене нема слів. Як одна мені написала, Боже, що мені до... Як там? А, що мені до просвітлення, як до Києва рачки. Мені до просвітлення, як до Києва рачки. Друзі, а ви вже просвітились? Бо я, походу, ще ні. Всім гарного дня. І, до речі, ще один дуже смішний приклад брехні, від якого я вже не знаю більше тижня, просто сміюсь вголос. Десь місяць назад, може менше, я натрапив, ну це свіже інтерв'ю, натрапив на інтерв'ю одного митрополита Климента, архієрею УПЦ МП. І він розповідає наступні речі.
Церкву говоримо.
Тому вводити в оману не потрібно.
Добре, але ж ну погодьтеся, що раніше ця церква називалася Українська православна.
Ніколи.
Точно ніколи?
Православна.
Ніколи.
Ніколи?
Православна.
Ніколи.
Ніколи.
Православна.
Ніколи.
Пу-пу-пу. Хтось збрехав. Знову. Цікаво, який з цих архієреїв бреше.
Отец Михаил, вот скажите, пожалуйста, вы представляете ведь Московскую патриархию, да?
Да, Московская патриархия.
А вот в России